Комусь дуже сильно не повезло. Такий ураганіще, що трохи веток накидав, трохи поламав, змушений був машину відігнати. Тут отаке нападало, шкоди наробило. Вітер у нас західний, схоже. І дме якраз в тому напрямку, куди не треба дмути. І ось о, ніколи не любив тут ставити машину. Я особисто. Тому що такі вітри можуть довести до таких от наслідків. Цим то полякам тут уже стільки років, мабуть, як і мені. Ще й тривога додалася повітряна. Так. І ось у нас ще один постраждалий. Опель. А ті, хто у нас отут стоять, вже забарикадовані. Фіг вони звідси виїдуть, тому що поки не приберуть оце дерево, ніхіра тут не буде. Коли сюди добереться відповідальні служби, будемо тільки здогадуватись. Отака херня, малята. Не знаю, чи піддається вона відновленню. Да. Треба ще до своєї підійти, подивитися, чи все там гаразд. Тут, звісно, блін, мабуть, теж дах проломлений. Заліземо, що у нас там. Не будемо натискати на дерево, щоб не було.